Готуємо на продаж трактор Dongfeng двісті сорок чотири на звичайній резині. Трактор двадцять першого року по акційній ціні. Стара ціна була сім тисяч сімсот, зараз ми віддаємо двадцять перший рік за шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Доставка безкоштовна. Гарантія на цей трактор також буде, як і на новий, два роки. Безкоштовна достав-, доставка. Трактор в такому стані. Все технічно працює, кожен датчик, гідравліка, коробка, резина вся в ідеалі. Віддаємо по акційній ціні. Дзвоніть нуль дев'яносто сім триста тридцять шість дев'яносто один дев'яносто один або приїздіть на тест-драйв. Тест-драйв у нас безкоштовний. Ніхто з вас за солярку брати не буде. Наша адреса: місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, тридцять два.